І так, сьогодні у нас друге квітня. Зараз я одягаю рукавицю, бо холодно. І я йду в лікарню. Сьогодні неділя, і Петро має чергування на СОРі. СОР – це шпитальний одділ ратунковий, хто не знає. А я йду, несу йому борщик, підігріла гарячий, несу йому тушені ребра з картоплею. І вирішила вам зняти відео, бо у нас помінялися плани, верніше в мене <laughs> помінялися плани. Тому я вам знімаю, що, як і до чого, як далі. Отже, в своєму останньому відео я казала, що я десятого числа їду в лікарню, десятого квітня. Лишилося буквально вісім днів. І я передумала. <laughs> Ви знаєте, о, песик гавкає. І я передумала, скажу чому. Е, почну від початку, що, як і взагалі, як я себе почувала, коли я дізналася про свій діагноз. Хто не знає, перше зайшов на мій канал, на наш канал, верніше, з чоловіком, то коротенько розкажу, що в мене виявили пухлину в голові. Ну, це не є пухлина мозку, це є пухлина твердої оболонки, яка покриває мозок. Верніше, не твердої навіть, а павутиноподібної, ось, щоб було правильніше. Тобто ця пухлина називається менінгіома, і вона росте з павутиноподібної оболонки. Ось, я вже сказала, що вона називається менінгіома. Мені виявили її буквально, коли то було сьомого березня. Верніше, навіть не мені виявили, а я сама собі її виявила, бо я проводила дослідження зовсім по іншій причині і випадково її знайшла. А інша причина – це у мене гіперпаратиреоз, тобто надмірна кількість гормонів. О, дивіться, що робиться. Бачите? І з цього боку. Тут, напевно, довго вже не забирали одяг і нема місця, і от люди так покидали. Але ні, я бачу, там просто сміття, ну завал, зробили тут смітник. Дурдом. Я кожного разу ходжу сюди на роботу, і такого не було. Це буквально хтось недавно викинув.
Ну добре, відволічаємося від теми, відволіклася. Отже, гіперпаратиреоз – це є надмірна кількість виділення е, паращитовидними залозами гормону і внаслідок збільшення е, виробітку кальцію в організмі. І в, з чого почалося? З того, що я просто здала аналізи, провірити, чи все в порядку. У мене, в принципі, не було ніяких скарг, нічого. Ну, знаєте, кожного року я стараюся просто обстежуватися, взявати всі аналізи, щоб знати, що в мене все добре. Ну і тут, е, чому я здала е, цей кальцій, кальцій в крові? Тому що минулого року він теж був трошки підвищений, але ми якось з чоловіком не звернули увагу. Ну і одним словом, цього року, здавши цей кальцій, я все-таки вирішила знайти причину, бо не має бути підвищений кальцій в крові. Бо якщо він в крові підвищений, значить його мало в кістках, і внаслідок цього може виникнути остеопороз. Це вимивання кальцію з кісток. І я зайнялася цим питанням. Одним словом, сама собі, в принципі, знайшла, де є збільшена паращитовидна залоза. Це називається аденома паращитовидної залози. І вирішила шукати собі, де оперуватися, але попри це зробила томографію голови, яка захв... верніше, томографію шиї, яка захватила пів голови, ну, тому що шия починається, в принципі, шийні хребці тут, ось так десь на тому рівні. І е, прийшовши додому, ми з Петром подивилися томографію собі, і я побачила, що є пухлина в голові. І з цього все почалося. Що я хочу сказати? Що які були перші мої враження? Значить, спочатку я як дізналася про це, то, по-перше, я не вірила, що це діється зі мною. Ну, так як кожна нормальна людина, яка живе, будує якісь свої плани і має якісь свої мрії, просто не повірила в те, що це відбувається зі мною. Якось поступово я це усвідомила. Після того, е, знаєте, як людина в стресі, то річка шумить. Ой, бачите. Я почала прислухатися до свого організму. І, мабуть, через те, що я отримала стрес, ну, ясно, що я не хотіла його отримати, я себе тримала в руках і, знаєте, старалася себе якось не плакати. Я, до речі, ні разу не плакала, як той діагноз собі поставила. І Старалася якось себе тримати в руках, але все одно, навіть незалежно від мене, незалежно від мого організму, воно якось все одно я перебувала в стресі. І видно, через той стрес в мене, я почала прислухатися до себе, і в мене почалися якісь симптоми. Я вже знімала вам відео, що в мене почалися симптоми. У мене так якби почало пів лиця з лівого боку, власне, там, де та пухлина знаходиться, з лівого боку почало затерпати лице, кінчик язика, почали німіти пальці на руках, на лівій руці, в принципі, так. Крім того, я відчуваю шум у лівому вусі, навіть отако ходжу і відчуваю шум у лівому вусі. Але, в принципі, <laughs> як я трошки заспокоїлася, то в мене той шум буває, але не так часто, знаєте. Це ще може бути, по-перше, від шийного хребта, тому що шийний хребет має бути ви-, так вигнутий, так якби лордоз мати, а він в мене вирівнявся, шийний хри-, шийний хребет, так рівно став. І, можливо, десь він протискає там якісь трошки судини, і я чую цей шум в вухах, такий шум серця, такий шух-шух, шух-шух, знаєте. Ну і потім, трошки заспокоївшись, я так прислухаюсь до себе, вроді би таких симптомів страшних і немає. Я думаю, що це все було на фоні стресу, і тому я тепер трошки заспокоїлася, почала, по-перше, дуже багато дивитися на ту тему різних. На ютуб-каналі дуже багато фільмів є по цій темі. Є професори, беруть такі, ведуть лекції. І так як я лікар по професії і щось трошки розумію в медицині, то, ну, бо я профілактичний лікар, в принципі, закінчила санітарно-гігієнічний факультет. І таким лікарем, як терапевтом або ще якимось я не працювала. Я працювала епідеміологом і бактеріологом. І почала це все читати, дивитися, читати літературу польську з чоловіком. Ну, і ми дійшли до висновку, що не треба спішити. Треба, дивіться, якщо я з цією пухлиною, якщо вона росте один-два міліметри в рік, то мінімум, якщо навіть два міліметри в рік, то я вже з нею ходжу, як вона має тридцять п'ять, ну то порахуйте, двадцять п'ять років мінімум я з нею ходжу і не відчувала ніяких симптомів. То вже цих три місяці чи півроку наступних, то я думаю, вони не будуть такі критичні, тим більше, що в мене нема симптомів практично. У мене нема симптомів, це все було від нервів.
І знаєте, я консультуюся. Я вже взяла консультацію чотирьох нейрохірургів. І один сказав, що можна почекати, але бажано оперувати, бо вона в такому місці, що може перетискати нерви основні. Другий, але він так, знаєте, більше схилявся до, до операції. Другий сказав, що зразу оперувати. Третій сказав, що можна зачекати. Четвертий сказав, що не треба оперувати поки що, а за півроку зробити резонанс ще повторно і тоді оперуватися, якщо будуть якісь симптоми. А якщо не будуть симптоми, то ще за півроку. Отже, бачите, думки розбіглися, тому я буду брати ще консультацію ще в одного лікаря в Бидгощі і плюс ще одного в Вроцлаві. До цього часу в мене було дві консультації, це з України і дві консультації в Польщі. Одна у військовому госпіталі, а одна на Якубовського, там, де Петро стаж проходить. То є госпіталь е, університетський. І, бачите, трошки думки розбігаються, тому я вирішила почекати. Написала цьому хірургу, який хотів мене оперувати у воєнному госпіталі, що десятого числа я не прийду, буду чекати. І, бачите, не знаю, що мене, що, що мною керує, але я вирішила не спішити з цією ситуацією, поки немає симптомів. Отака то справа. Я вже виходжу на трасу, так що не буду нічого чути. І до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.